У ХХ столітті відбулося масове хрещення християн Духом Святим. Біля мільярда християн були хрещені Святим Духом. То було велике пробудження. Тоді друкувалося багато Біблій, багато різної печатної інформації, Євангеліє воно розповсюджувалося. Дух Святий додавав спасених до церкви. І при всіх гоніннях, утисках церкви дійсно росли. Було дійсно велике пробудження у всіх деномінаціях. Люди тоді прагнули спілкування, люди прагнули пізнання Бога, вивчення Слова Божого, так як і написано, як це було в першоапостольських церквах, що вони щоденно перебували у навчанні апостолів, у заломленні хліба, єдинодушних молитвах. Але де це все зараз? Що нам принесло такого 21 століття, що все так кардинально змінилося, що християнство стало мертвим? У 21 сторіччі відбувся інформаційний прорив. Наприклад, якщо раніше було якесь кіно, то всі це кіно чекали цілий тиждень, щоб подивитися. Тепер же кіно по телевізору і в інтернеті, воно ніколи не закінчується. Інстаграми, фейсбуки, стрічки, блогери, розважальні програми, новини – це все ніколи не закінчується, постійний поток інформації. І люди всі, і навіть християни, почали харчуватися з цього інформаційного смітника. Весь цей потік інформації забирає повністю наше життя, забирає наш час, настільки, що ми просто нічого не встигаємо. А потім кажемо, мовляв, ой, а я це не встигла, і те не встигла, і взагалі ні на що мені часу не вистачило. І начебто ми маємо рухатися в ногу з часом, але насправді це відкидує нас назад у часі, бо саме християни покликані бути тими, хто творить історію. Саме християни мають впливати на цей світ, проповідувати, віщати, а не слухати постійно цей шквал інформації і не встигати його навіть весь переслухати. А потім віруючі кажуть, що не можуть справитися з цими всіма гріхами, душа розривається просто, взагалі нічого не виходить. Але чому не виходить? Тому що немає Духа Святого. А без Духа Святого неможливо справитися з цим шквалом, з цим всім рабством гріха. Щоб повернути Духа Святого, нам потрібне хрещення в Отця, тобто в покаяння, хрещення в Ісуса Христа, занурення, вивчення Слова Божого. І тоді на Слово Боже прийде Дух Святий. Бо саме Слово Боже, саме Ісус Христос, той, хто хрестить нас Святим Духом. Тому треба прибрати всі ці соціальні медіа, стрічки, стендапи.